Відкриття Олімпіади в Парижі, ПІДРанені цінності або шабаш ліваків. Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє», і в цьому відео я хочу прокоментувати видовище, яке, власне, все людство могло спостерігати під час відкриття Олімпіади в Парижі сьогодні, власне, в цьому році, в 2024 році. Це видовище, воно надзвичайно цікаве, специфічне і надзвичайно антиціннісне, я б так його охарактеризував. Хоча, безумовно, воно сильне, добре продумане і гарно зрежисоване. Я розміщу в цьому відео певні фрагменти, для того, щоб ви розуміли, що, де і як відбувається. Проте розпочну я з певного такого, знаєте, філософського чи навіть метафізичного підґрунтя. Одне із найдавніших понять магії, яке з'являлося в людей в абсолютно різних народів світу, в різних куточках світу, це була магія за аналогією. І вчиняли якусь дію, там потрібен був дощ, десь переливали воду там і так далі. В ході розвитку певних метафізичних знань, окультних знань, ще чогось, ще чогось, це все трансформовувалося і розвивалося. Розвивалося в різні речі, в тому числі і в ті обряди, які дійшли до нас. З цієї точки зору досить цікаво і досить важливо насправді вивчати різні релігійні традиції різних народів світу, включаючи ведичні традиції, які були, власне, у наших предків, давніх українців. І в Греції в свій час, власне, Греція – це і є батьківщина Олімпіади, з'явилося таке слово, як містерії. Містерією називали певну таку обрядову діяльність, яка закликала до певних метафізичних наслідків, наслідків, які мали проявитися і в фізичному світі, але і не тільки в фізичному світі. І, власне, Олімпіада як грецькі ігри з нагоди вшанування богів, які знаходилися на Олімпі, це було щось дуже-дуже високе, висока культура, високий спорт і ще дуже-дуже багато чого. Те, що ми спостерігаємо зараз, я не просто так роблю такий довгий вступ, це певне копіювання Олімпійських ігор з багатьох точок зору. Але сила, як явище, вона може бути як мінусова, так і плюсова, як темна, так і світла. І те, що ми спостерігаємо там, це абсолютно такі темні речі. Проте в тих темних речах дуже-дуже багато чого проявлено. Не просто так існує прислів'я «символи керують світом». Я глибоко переконаний в його правдивості. І ті символи, які зараз нав'язують людству, вони нам показують, що у війні творців проти паразитів, проти фарисеїв, творці зараз дуже-дуже потужно програють. В певних сенсах теперішня Олімпіада і це дійство на її відкритті, це продовження якогось такого сатаністського культу, який ми могли спостерігати під час Євробачення.
Проте з деякими нюансами. Ці нюанси носять складний характер, і якщо спостерігати за переліком того всього, що нам показували, саме під таким кутом зору, розуміючи ті речі, які я перерахував у вступній частині до даного відео, то багато чого стає зрозумілішим і інакшим. І в тому числі ми отримали деякі прогнози, прогнози негативні, але про це я скажу тільки трошки-трошки згодом. Але я хочу повернутися до того, що ми побачили. Ми побачили того, що велика французька культура, яка дійсно справді велика, і ми маємо величезну кількість прізвищ, і філософів, і митців, і ще кого завгодно, її не існувало. Вся культура Франції з'являється тільки після Французької революції. До речі, на цьому шабаші ліваків, який ми спостерігали, ми дуже чітко побачили, що саме ліваки стали вигодонабувачами Французької революції, і оці величезна кількість вироджених явищ, які зараз розповзлися як вірус планетою, вони родом саме звідти походять. Ми побачили, як символ Франції, обгорнутий французький прапор, це не біла людина, це не білий чоловік, це не біла жінка, це обов'язково негритянка. Ми побачили на самих початках цього шабашу абсолютно потужну, надпотужну атаку на інститут сім'ї. Причому інститут сім'ї знищували як більшовики, марксисти. Навіть прочитайте, той, хто ще не читав, оцей маніфест Маркса Енгельса, там окремий розділ сім'ї приділений. І, власне, гляньте на ту атаку на сімейні цінності, які зараз відбуваються. Чому дегенерати настільки руйнують сім'ю, як явище, руйнують інститут сім'ї? Тому що наявність сім'ї і сім'ї, які перетікають в родину і в роди, це природна структурація суспільства. Отим дегенератам здатні протистояти тільки народи, які структуровані. Якщо народ структурований, він має свою еліту. Одним із завданням, до речі, французької революції було знищення справжньої народної еліти. Так само, як і більшовицької, до речі. Ми побачили ще дуже багато чого. Ми побачили традиційні, вернуся до контексту сім'ї. В контексті сім'ї, в цьому шабаші, який ми зараз спостерігали, розповідають про вседозволеність, про секс втрьох, причому серед тих трьох стосовно деяких персонажів незрозуміло, хто вони, чи хлопчики, чи дівчатка, чи щось третє. І це нормально, і це показ любові, це показ рівності, нам це так подають. Але це насправді не так. Це дуже стрімка, потужна атака по інституту сім'ї.
Ми побачили ще дуже-дуже багато чого. Насправді, це все відео, воно величезне. Після того, коли мені показали деякі його фрагменти, я вирішив його переглянути, тому що такі речі з таким символізмом ніколи не робляться просто так. І навіть якщо ви згадаєте, такі певні були елементи, коли на аналогічному дійстві в свій час було шоу з якимись лікарняними ліжками, станцями і так далі. А потім, через певну кількість років після того шоу, ми побачили те все, що було з модною болячкою, ті всі обмеження людей, удар по малому середньому бізнесу і ще дуже-дуже багато чого. Причому цілком можливо, що ближчим часом нас очікує щось аналогічне, але ще страшніше, судячи з тих новин, які зараз надпотужно поширюються в західній пресі стосовно мутацій певних вірусів, пташиного грипу, там ще чогось, ще чогось. Надзвичайно тонкі речі там насправді взяті за основу. Крім руйнування сім'ї, повне руйнування духовності, духовності як явища, тому що те, що нам пропагується, це не цінності, це антицінності, це повна виродженість. В черговий раз ліваки показали своє ставлення навіть до «Тайної вечері» да Вінчі. Копія, де в рамках «Тайної вечері» там засіли просто якісь дегенерати, деякі з них ще й закамуфльовані під аля чортів, чи ще когось, чи ще когось такого розряду. Це не просто так все відбувається. Символи керують світом, і те, що нам нав'язують, також нав'язують не просто так. І, в свою чергу, для тих, хто здатний читати символи, через ті символи подають певні прогнози. І от частина тих прогнозів, вони є надзвичайно страшними. Особливо, насправді, навіть для нас, для українців, які, до речі, навіть на європейському континенті залишаються однією з небагатьох націй, одним із небагатьох етносів, який не гібридизований і який поки що не постраждав від міграції, від завезення нелегальних мігрантів з Африки і не тільки з Африки. Фактично ми, поляки і, можливо, ще кілька народів. Це окрема тема, я не буду зараз глибоко пірнати в неї в цьому відео, але чому я кажу, що деякі прогнози з цього відео, вони достатньо такі страшні. А в певний момент часу там ми починаємо бачити вершницю металевого коня, який несеться нібито по воді і несе оцей олімпійський факел. І цей металевий кінь і сам вершник, вершник без обличчя, обличчя якого ми не бачимо, це дуже цікавий символізм, який за абсолютно випадковим збігом обставин з вершниками апокаліпсису перегукується. Перегукуються дуже-дуже насправді потужно. І навіть якщо дивитися на це з такого контексту, подальший політ там цієї золотої кулі, особливо здалеку, з певними світловими спецефектами і так далі, Він надзвичайно схожий, просто зовні, надзвичайно схожий на момент ядерного вибуху, на ядерний гриб. Це речі, які з одного боку щось сигналізують, з іншого боку можуть в певний спосіб програмувати, в тому числі і масову свідомість. Це такий колосальний шабаш ліваків, причому лівацтво як явище, глобалісти саме стоять за лівацтвом, і з одного боку там нащадки марксистів в вигляді там Кремля на чолі з Путіном нас зараз знищують, з іншого боку нас повним ходом атакують так звані неомарксисти-глобалісти, не тільки нас, насправді, всі народи світу. І це така величезна, надвеличезна проблема. Що цікаво, що якщо проглянути Євробачення, там, те, як топталися по релігійних символах, там, форма Христа там, і так далі, і так далі, наскільки вже виродженими ставали ці всі виступи, хто виступав, там, <laughs> як вони себе ідентифікують, не хлопчик, не дівчинка і так далі. І ще багато нюансів, якщо глянути зараз з такої ж самої точки зору на оцю презентацію Олімпіади, ми фактично бачимо, що ті певні сили, які стоять за тими всіма процесами, вони вже фактично впевнені в своїй перемозі. І через те вони не бояться робити себе настільки видимими. Або ж вони вважають, що і до цього часу дуже мала частина людей бачить їх. І це, знову ж таки, я в цьому не переконаний, особливо зважаючи на реакцію західних суспільств, до прикладу, на ті ж самі обмеження від модної болячки, коли люди в західних суспільствах просто всі відкрили рот. А як так? А як так? Топтатися по правах, по Конституції і так далі. Дуже-дуже багато дивних моментів, поки що незрозумілих, але я можу чітко сказати, що сценаристи, режисери цього дійства, вони займаються певними такими окультними практиками. І в цьому місці я хочу сказати традиційно те, що я говорив, коли описував Путіна і тих всіх виродків, які навколо нього. Неважливо, в що вірите ви. Ви можете не сприймати всерйоз ті всі речі, які там відбуваються, які нам показують і так далі. Важливо, в що вірять дегенерати. Ті дегенерати, які реалізовують геополітику, всі ключові тенденції, реалізовують в тому числі війни. Ми можемо абсолютно не сприймати якийсь сатаністський культ, якому там поклоняються ті, хто прийшов до влади на Московії після 1917 року, а там саме якийсь такий надзвичайно кровавий, жорстокий сатаністський культ. І той же ж самий мавзолей Леніна він дублює зіккурат. Якщо ви глянете там на храм Збройних сил Московії, то ну, це взагалі щось настільки чорне, темне, демонічне і так далі.
І ми, очевидно, в ті речі не віримо, але вони в них вірять. І відповідно до своєї віри здійснюють і якісь окультні кроки, і частину, можливо, навіть пролитої української крові трактують як якесь таке психічно хворе жертвопринесення. Так діють вони. І у випадку Олімпіади, насправді, ми маємо справу з чимось, по суті, аналогічним. І треба розуміти, що не просто так різні мислителі світу, мислителі різних народів, різні в тому числі пророки, писали про наші часи і про те, що буде от така боротьба, буде такий екзамен. Дуже багато чого написано було Тарасом Шевченком, його треба просто дуже широко трактувати, в тому числі і великих слів велику силу, це ж він про французьку революцію казав, і мертвим, і живим, і ненародженим. І ще багато-багато чого. Я в цьому місці часто згадую Миколу Руденка, українського світоча, який, на жаль, для українців досить слабо відомий. Але він в свій час сказав фразу, зміст якої зводиться до того, що на початку, на порозі третього тисячоліття людство буде здавати свій екзамен на виживання. І те, як воно його здасть, в першу чергу залежить від того, як його здадуть українці. От ми зараз цей екзамен здаємо. І в рамках цього екзамену, який є і для кожної людини особисто, і для всіх народів світу, зокрема. Чому для всіх народів світу я окремо виділяю? Тому що ті сили, лівацькі сили, вони прагнуть ліквідовувати всі національні держави. Саме ліквідація національних держав не повинна бути. Причому навіть одна із пісень під час відкриття Олімпіади цьому присвячена, там щось «Уяви собі, що пекла немає, уяви собі, що немає держав», там ще щось, там є якісь такі слова. Я просто це все слухав на фоні, тому я зараз дуже чітко не можу відтворити, ну а там, відповідно, текст був англійською. І окрім народів, які здають цей екзамен, цей екзамен і здає все людство. І в рамках людства відбувається надзвичайно жорстка боротьба творців і паразитів, і фарисеїв, які якраз і створили в нас ті всі тенденції, які якраз і спрямували людство шляхом паразитичним, шляхом паразитичного існування на планеті. Це все відбувалося не просто так, і, на превеликий жаль, наші системи освіти побудовані в такий спосіб, щоб до таких речей люди не доходили, системно тих всіх явищ не бачили, не узагальнювали і так далі. Але я вважаю, що на фоні того екзамену, страшного екзамену, який український народ вже здає, здає своєю кров'ю, своєю жертовністю. Я вважаю, що ми про ці всі речі повинні думати, повинні говорити. І не тільки ми, тому що боротьба творців і паразитів відбувається в масштабах всього людства, на рівні кожної держави, всередині кожного народу. Це треба усвідомлювати, і після усвідомлення потрібно розуміти, а що ми можемо зробити для того, щоб перемогли творці, а не паразити. І як мінімум для цього ми повинні усвідомити, на яких рівнях йде війна. Найвищим рівнем війни є духовний, нижчий від нього світоглядний. Наші поразки на духовних рівнях, на світоглядних рівнях, на інформаційних рівнях, на організаційних рівнях, на економічному рівні зробили нас слабкими і зробили можливою фізичну війну, напад Московії. Але про це я буду говорити в інших відео. На цьому, мабуть, сьогодні досить. І так досить перенавантажене символізмом відео виходить. Я розміщу в кінці цього відео, власне, ці всі картинки, принаймні деякі скріншоти. Хто має час та можливість, можете переглянути це все дійство. Воно носить достатньо цікавий характер. Окремо мені хочеться виділити, знаєте, тих вироджених коментаторів, які українською мовою це все супроводжували і казали: «Слава! Ой, як молодці! Ой, як по-мистецьки це все зображено!» Там голе незрозуміло, що танцює, поплюжить там тайну вечерю. А тут це такий мистецький тонкий підхід. Отак лизнути треба коментаторам із українського телеканалу. Питання, чи українського? Чому чи українського, а в чиїх інтересах працює? Ну, але це вже інше питання, і це не тема сьогоднішнього ефіру. Прошу вас про зворотній зв'язок, тому що це досить складне відео, воно таке світоглядне, певним чином світоглядно утворююче. І таких відео дуже мало, насправді, в нас в інтернеті. І тому, власне, я все-таки захотів відрефлексувати на те, що я побачив. І ці речі, які я побачив, вони дуже непрості. І нам готують погані сценарії. Оцей вершник апокаліпсису і аналогія із ядерним грибом – це прямі натяки. Тож прошу вас про зворотній зв'язок, про інформаційну підтримку. Вподобайте, коментуйте, поширюйте. Дякую всім за допомогу, дякую всім за теплі слова, які ви мені пишете. Це дуже допомагає морально і мотивує мене далі проводити свою роботу. Дякую і до наступних зустрічей.